Комахи та птахи навесні. Весна радує першими лагідними сонячними променями, зеленою травичкою, розквітають квіточки, а ще в цей час прокидаються після тривалого сну різні комахи, що наповнюють повітря навколо жужжанням, дзижчанням і яскравими фарбами. Щойно в березні починає тепліти, біля води можна помітити самих ранніх комашок – веснянок. Навколо ще лежить сніг, а ці створіння з прозорими крильцями і тонкими вусиками на голові вже бігають і літають поруч із водоймами. Дорослі особини зимують на березі, а личинки веснянок живуть у воді. Трохи пізніше, з таненням снігу, прокидаються й одні з головних трудівників лісу – мурахи. Як тільки сніг сходить з мурашника, ці комахи вибираються на його поверхню, щоб погрітися на сонечку. Дітки, поспостерігайте та перевірте таку прикмету. Мурашки перед ясною погодою старанно працюють і рухаються швидше, ніж звичайно. Відразу ж після танення снігу, за умови відсутності морозів, прокидаються перші метелики. Яскрава й строката кропивниця першою злітає в повітря. Її можна впізнати по цегляно-червоних крилах, уздовж яких спереду є жовті і чорні плями, а по краям блакитне мереживо. Свою назву вона отримала від того, що тільки її гусениці можуть харчуватися пекучою кропивою. Трошки пізніше прокидаються лимонниці. Їхні самки відрізняються блідим жовто-зеленим забарвленням, а самці яскраво жовтим. Інші метелики з'являються набагато пізніше, адже у них зимують яйця, гусениці і лялечки, яким потрібен час, щоб перетворитися на метелика. А лимонниці і кропивниці зимують дорослими особинами. Ще ранньою весною прокидаються мухи. Перше тепло їх розбудило. Ще сонні повзають по стовбурах дерев, на паркані, гріючись на сонечку. На лісовій галявині або на схилі яру, де цвіте верба, можна побачити джмелів. Восени вся джмелина сім'я гине, залишаються зимувати лише молоді самки. Ось вони й вилазять зі своїх схованок. Зігрівшись на сонці, летять до золотистих котиків на вербі, щоб поживитися нектаром. Доки ночі холодні, ховаються в затишних місцях, а потім кожна джмелиха не один день літатиме низько над землею, зазиратиме в тріщини старі нори, шукаючи місце, щоб облаштувати своє гніздо. Тут вона створить свою нову сім'ю.
З появою рослин і комах у сади й ліси переселяються птахи, які зимували поруч з нами. Весною птахам вистачає корму в природі. З теплих країв повертаються в рідні місця перелітні птахи. Вони заповнюють ліси, діброви, сади і парки, водойми та болота. Птахи починають вити гнізда, носяться, трудяться, збирають сухі гілочки, солому, мох, траву. Повертаються граки. Гніздуються великими колоніями. Гнізда розташовуються на високих деревах. Граки на полях знищують комах шкідників, але разом з тим вони викльовують із землі насіння культурних рослин, чим і шкодять. Ще одним із перших вісників весни є шпаки. Вони настільки дружно живуть з людиною, допомагаючи знищувати шкідливих комах, що для них люди спеціально будують особливі будиночки – шпаківні. Птахи викидають зі свого будиночка минулорічні гнізда і тут же влаштовують нові. Самець приносить для гнізда будівельний матеріал, суху траву, пір'я. Згодом у гнізді з'являється чотири-вісім блакитних яєць, а через чотирнадцять днів і пташенята. Батьки старанно їх годують, приносячи їжу. двісті п'ятдесят разів на день залишають гніздо. За день шпак з'їдає понад шістсот різних комах та їх личинок. Комашки є чудовою поживою для маленьких пташенят. Із збільшенням комах додому повертається все більше комахоїдних пташок. Скажи, які зміни в природі впливають на життя комах та птахів навесні?